Державна прикордонна служба України – один з кращих вітчизняних правоохоронних органів. 25 років його роботи є своєрідним літописом мужності, патріотизму і самопожертвування, що особливо проявилися за останні два найважчі, найзапекліші роки протистояння російській агресії. Наша розповідь не статистика. Це жива історія, творцями якої є усі прикордонники, які несуть свою важливу і почесну службу на благо українського народу. Становлення української державності – величезна подія нашої епохи. 25 років тому ми нарешті здобули самостійну країну. Одним з атрибутів якої є кордон. Так, 1991 року рішенням Верховної Ради розпочався відлік історії охорони державних рубежів незалежної України. На всіх тодішніх прикордонних заставах підняли національний прапор. Прикордонники склали присягу на вірність українському народу. Прикордонні війська України розпочинали свій шлях у складні часи. Економічна нестабільність, війна у сусідньому Придністров'ї. Реальні кордони тоді існували лише на заході країни та на морській ділянці. Натомість північ, південь та схід мали лише адміністративні межі колишнього СРСР.
Військові ресурси радянської України – це все, що було в арсеналі зелених кашкетів на той момент. Багато чого довелося розпочинати з чистого аркуша. Будь-яка країна має вдосконалювати систему власної безпеки. 2003 рік став початком реформування прикордонних військ у правоохоронний орган спеціального призначення – Державну прикордонну службу України. З того моменту відомство поступово скорочувало військову компоненту та нарощувало правоохоронні функції. Тоді ж, у 2003-му, новостворена служба склала свій перший серйозний іспит. У вересні того року розгорівся конфлікт навколо острова Тузла, коли росіяни вперше вирішили перевірити Україну на міцність. Прикордонники попередили: у разі порушення державного рубежу буде відкрито вогонь на ураження. Згодом інцидент залагодили дипломатичним шляхом. Однак своє перше випробування у протистоянні з агресивним сусідом прикордонники витримали достойно. У наступні роки відомство поетапно перетворювалося на повноцінну правоохоронну структуру європейського зразка. Зміцнювалися кордони, вдосконалювалось технічне забезпечення, змінювались підходи в охороні державного рубежу. Перед прикордонниками поставали нові виклики. Однак незмінними залишались стійкість, відданість та професіоналізм охоронців державних рубежів. За 25 років на кордонах України встановленим порядком пропущено до 2 мільярдів осіб, 400 мільйонів транспортних засобів. Відмовлено у пропуску близько 600 тисяч осіб. Затримано понад 140 тисяч нелегальних мігрантів. Виявлено та вилучено товарів на суму понад 3,5 мільярда гривень. Найскладніший у своїй історії тест на патріотизм, професіоналізм та вірність військовій присязі зеленим кашкетам довелося пройти вже зараз. Наприкінці лютого 2014-го в українському Криму з'явилися перші зелені чоловічки. А вже за кілька місяців по тому запалав Донбас.
Одними з перших у битву за Україну вступили прикордонники. Довжанський і Луганськ, Зеленопілля, Красноталівка та Маріуполь, Авдіївка і Волноваха, Щастя і Станиця Луганська. Ось далеко не повний перелік населених пунктів, де прийняли бій українські прикордонники. Для 67 з них він став останнім. Сьогодні прикордонне відомство виконує покладені на нього завдання у надзвичайно складних умовах. Однак бойові дії на сході держави, непроста економічна ситуація, активізація злочинності на кордонах жодним чином не впливають на ефективність служби захисників українських рубежів на суші, на морі та у повітрі.
Основні завдання служби.
Згідно з чинним законодавством, прикордонники забезпечують дотримання режиму державного кордону і прикордонного режиму, здійснюють прикордонний контроль і пропуск через державний кордон України осіб, транспортних засобів і вантажів.
Прикордонний контроль.
Прикордонний контроль – найбільш публічний напрямок діяльності прикордонного відомства. Прискіплива увага з боку суспільства до якості роботи у пунктах пропуску цілком природна, адже український кордон щодня перетинають тисячі наших співвітчизників та іноземців. Тож саме від того, наскільки професійно виконують свої обов'язки фахівці служби, залежить не лише рівень довіри громадян до відомства, а й імідж держави Україна в цілому. 2 роки тому у українських прикордонників з'явилися нові завдання. Відтепер зелені кашкети несуть службу на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, а також на лінії розмежування на сході країни, часто з ризиком для життя.
Морська охорона.
Одним з пріоритетних завдань служби є захист економічних інтересів України в її виключній морській економічній зоні. Морські прикордонники, які неодноразово доводили свою високу майстерність, патріотизм та вірність військовому обов'язку, гордість відомства. На їх рахунку десятки успішних операцій, тисячі затриманих порушників та браконьєрів.
Прикордонна авіація.
У взаємодії з іншими підрозділами несуть службу оновлені авіаційні частини Держприкордонслужби. Прикордонні авіатори здійснюють повітряне патрулювання державного кордону, територіального моря та виключної економічної зони України, беруть участь у спеціальних операціях та міжнародних навчаннях, допомагають виявляти порушників кордону та нелегальних копачів бурштину. В останні роки не менш важливим завданням для наших пілотів стала евакуація поранених та важкохворих бійців із зони АТО. Від початку російської агресії авіація Держприкордонслужби перевезла понад 300 поранених військовослужбовців.
Розвідка, аналітика, розшук.
Невід'ємними складовими захисту кордону є розвідувальна, інформаційна та оперативно-розшукова діяльність.
Злочинність, міграція.
Озброївшись сучасним світовим досвідом та передовими технологіями, прикордонні фахівці щодня ведуть боротьбу з організованою злочинністю, ліквідовують канали нелегальної міграції та контрабанди.
Боротьба з тероризмом.
Боротьба з тероризмом та незаконними збройними формуваннями потребують мужності, витривалості та відмінної бойової підготовки. Саме такі якості гартують у бійців підрозділів швидкого реагування. І вони неодноразово підтверджували своє високе реноме спецпризначенців найвищого класу. Нині у світі активно змінюються соціально-економічні умови розвитку країн, що також впливає і на характер ведення сучасних війн. Сьогодні прикордонник – це не лише сила і витривалість. Військові дії на Донбасі показали, що гібридна війна формує нові виклики, а комбіноване військове протистояння потребує інноваційних підходів, нових методів та інформаційних технологій.
Нові загрози вимагають кардинальних змін і в системі підготовки українських прикордонників. Сьогодні їх готують за новими програмами чотири відомчі навчальні заклади. Це Національна академія Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького, найсучасніший навчальний центр Держприкордонслужби України імені генерала Ігоря Момота, кінологічний центр у місті Великі Мости, навчально-тренувальний загін, де готують фахівців морської охорони. Адаптовані до європейських навчальні програми, найкращі викладачі, сучасна техніка та обладнання, навики з тактичної медицини. Все це дозволить курсантам у майбутньому стати надійними охоронцями державного рубежу.
Інновації.
За останні роки в українському прикордонному відомстві впроваджено нову модель комплексної інтегрованої системи охорони державного кордону. Це правоохоронний прикордонний комплекс, що використовує низку різнорідних сил та засобів, зокрема спеціальний транспорт, безпілотники, малі прикордонні катери.
Система інтелектуального кордону.
Центр управління службою, інтегровані вежі, мобільний комплекс «Тритон», рухомий пункт пропуску, інженерно-технічне облаштування українсько-російського кордону. Усвідомлюючи, що сьогодні найкращим захистом держави є реформи, прикордонне відомство впевнено крокує цим шляхом. Головні напрямки роботи служби спрямовані на реорганізацію структури, удосконалення підготовки персоналу, модернізацію системи охорони кордонів та непримиренну боротьбу з корупцією. Звісно, це дуже висока планка. Однак статус головного уповноваженого форпосту країни не просто довіра суспільства, але й персональна відповідальність кожного, хто вдягнув зеленого кашкета.
Найбільшим надбанням відомства, звичайно, є люди. Адже жодна перемога неможлива без згуртованої команди однодумців. Прикордонники – саме така команда. Привітні, усміхнені, доброзичливі, справжні професіонали. Вони повсякчас доводять, що гасло «служити, захищати, допомагати» не просто слова, а стиль життя і роботи. Вони – нове обличчя кордону держави. Держави, що сповідує демократичні цінності та прагне стати повноправним членом європейської спільноти.
Наказую виступити на охорону державного кордону України.
Я пишаюся тим, що я прикордонник.
Ми перші зустрічаємо.
Тому ми обличчя держави.
Ми захищаємо кордон.
Я впевнений в своїх бойових побратимах.
Щасливої дороги! Ми працюємо для людей.
Це робота, яка захоплює.
Наша служба гартує характер.
Прикордонник має бути відданим.
І любити свою батьківщину.